Українська гра під назвою Catfall. Де б я не згадував цей проект, глядачі дуже позитивно та тепло відгукуються щодо побаченого. Адже це гра про котиків в космосі. Багато хто порівнює гру з нещодавнім хітом Stray про кота в постапокаліпсисі. Розробляє Catfall соло-розробник з України Едуард Піжук. А події гри розповідають про самотнього кота-астронавта, що вижив після падіння космічного корабля і тепер вирушає в подорож на пошуки інших котів з екіпажу та своєї людинки. У цьому світі вам доведеться досліджувати загадкове інопланетне місто та спробувати розгадати його таємниці. Котик зіштовхнеться з головоломками, зустрічатиме нових друзів та небезпечних ворогів, кожен крок наближатиме його до розгадки та відкриватиме нові горизонти космічної мандрівки. Розробник заявляє, що кота можна буде по-різному кастомізовувати, а пригода буде хоч і насиченою, але короткою. Реліз гри заплановано десь на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але точної дати наразі немає.